Було прийнято митницею понад сто рішень про коригування митної вартості. Ці рішення прийняли, прийняли всього-навсього дві особи, два митника. сто рішень. Судами, Львівським апеляційним дані рішення вступили в законну силу. Тобто визнано нечинними рішення митниці про коригування. До цього часу жоден митник не поніс ніякої відповідальності. Понад п'ятдесят рішень про коригування митної вартості, які визнані судом недійсними, прийняла інспектор Шкутова. Ось, у мене запитання. Є стаття тридцята Митного кодексу, де чітко вказано, що рішення, які скасовуються судами, визнаються нечинними, за них повинні, повинні нести дисциплінарну, кримінальну чи іншу відповідальність працівники митниці. Скажіть, будь ласка, чи буде вами призначено відповідну перевірку по даних фактах і чи буде притягнуто даних осіб до відповідальності за виконання вимог статті тридцятої Митного кодексу?
Значить, е, перевірку ми призначимо, якщо буде доведено, що рішення прийнято незаконно.
А це суд вже довів. Є судове рішення, яке набрало законної сили. Визнано рішення прийнято.
Ну, є певний порядок проведення службового розслідування. Не можна так, що на підставі тільки рішення суду зразу наказувати інспектора. Є певний порядок проведення службового розслідування і комісія.
Стаття тридцята чітко передбачає відповідальність у разі виконання рішень.
Я розумію, але у нас є порядок, е, визначений порядок проведення службового розслідування, а тільки на підставі службового розслідування може е, та чи інша особа понести.
Ну, я думаю, коли суд скасував п'ятдесят рішень про коригування однієї тієї самої людини, то проблема, напевно, виникла.
Ми це питання встановимо, буде.
Чи буде проведена перевірка? Дякую.